Є.
Вітаю! Мене звати Юрій, я засновник туристичної компанії «Час на мандри». Зараз я вам розкажу, як правильно купатися в лумшорських чанах. В першу чергу тіло потрібно добре прогріти, щоб пори шкіри відкрилися і в них зайшли корисні речовини. Температура води має бути комфортною 36-40 градусів. Якщо ви відчуваєте, що температура є загарячою, потрібно додати спеціального крану холодної води. Протягом 10-15 хвилин, поки ви будете добре прогрівати своє тіло, потрібно періодично занурюватися з головою. Це потрібно для того, щоб кровообіг по тілі був вирівняний. Після того, як ви прогрієтеся тіло, чуєте, що ви вже гарячі ззовні і зсередини, для закріплення ефекту і щоб пори шкіри закрилися, сховаючи всередині корисні речовини, потрібно зануритися у прохолодну річку. Для кращої процедури цей етап потрібно повторити 3-4 рази, тобто 15 хвилин ви прогріваєтеся в комфортній для вас температурі, а потім занурюєтеся в холодну річку. Ось так це виглядає. Приїжджайте в Закарпаття!